Сьогодні будемо говорити про те, чому чоловіки так часто йдуть не до тієї, хто їх кохає всім серцем, а до тієї, яка їм зручна. Чому вони бояться сильних жінок? Чому жінки, які готові на все заради відносин, у підсумку залишаються з розбитим серцем? І взагалі, що робити, щоб перестати бути тією, яку використовують? Це відео для всіх, хто хоч раз задавався питанням, чому він пішов до неї, якщо я робила все. До речі, привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Коли ми говоримо про зручних жінок, ми говоримо не про тих, хто просто добрі і лагідні. Ми говоримо про тих, хто не ставить запитань, да, про тих, хто терпить байдужість, про тих, хто вкладається у відносини більше, ніж чоловік, і живе заради нього, не заради себе. А чоловіки, вони не цінують те, що отримують без зусиль, і вони не цінують жінок, які занадто доступно емоційно, і їм подобається отримувати любов, увагу, турботу, але вони не хочуть докладати зусиль у відповідь. Наприклад, да, от в мене є клієнтка, назвемо її Світлана, вона завжди була поруч зі своїм чоловіком, вона підтримувала свого чоловіка у всьому, навіть коли він втрачав роботу, коли його друзі відверталися від нього, вона вірила в нього. Але коли він піднявся, коли він став успішним, він просто пішов до іншої жінки, до такої легкої, безтурботної, до тієї, яка не витирала його сльози, да, не підтримувала його, коли він був взагалі <laughs> на самому дні, можна сказати. Чому так сталося? Тому що вона була зручною, поки йому це було потрібно. І потім вона стала непотрібною. І правда в тому, що чоловіки хочуть стабільності, але все ж таки вони бояться відповідальності, і це породжує їхній вибір. Вони хочуть, щоб жінка була поруч, не вимагала нічого натомість, та, і хочуть комфорту, але вони не хочуть працювати над відносинами, вони хочуть тепла, але бояться емоційної глибини. І їм здається, що любов повинна бути легкою, що жінка повинна приймати їх такими, які вони є. Але що це означає взагалі на практиці? Це означає, що жінка повинна, да, терпіти байдужість, терпіти зраду, неповагу і при цьому всьому не вимагати змін. Чому чоловіки взагалі в нас бояться сильних жінок? Це факт. Вони хочуть відчувати себе головними, вони хочуть контролювати ситуацію. Якщо жінка знає собі ціну, якщо вона не дозволяє порушувати свої межі, вони просто тікають. Тому що така жінка змушує їх працювати над собою. Вона не буде терпіти зневажливе ставлення, вона не буде мовчати, якщо їй щось не влаштовує. І вона не буде залежати від чоловіка. Та? І це чоловіків лякає.
Наприклад, також ще одна от моя знайома, вона знала, чого хоче. Вона не боялася говорити про свої бажання. І що ви думаєте, <laughs> взагалі багато чоловіків її боялися. Вони казали, ти занадто самостійна, ти не залишаєш місця для чоловіка. Але зрештою вона зустріла того, хто не боявся її сили, а навпаки нею захоплювався. І щоб не бути зручною, пам'ятай, що ти не одна, ти є сама в себе. Тому слухай свої почуття, і якщо тобі погано, це знак. Говори про свої потреби, якщо чоловік не хоче їх чути, це його вибір. І ти не зобов'язана це терпіти. Не погоджуйся ніколи на менше, якщо ти завжди віддаєш більше, ніж ти отримуєш, це не любов, це жертва. Іди від тих, хто не цінує тебе, тому що ти, хто дивиться зараз це відео, ти гідна більшого. І що нам взагалі робити, та? Якщо ти знала себе в цьому відео? Перш за все, не звинувачуй себе ні в якому разі. Ти не винна в тому, що тебе не оцінили, але ти можеш зробити висновки. І якщо ти постійно відчуваєш, що відносини тебе виснажують, це не любов. Якщо ти боїшся говорити про свої потреби, це не любов. Якщо ти відчуваєш, що чоловік бере тебе як належне, це не про любов. І ти не повинна бути зручною, ти повинна бути щасливою жінкою. І чоловіки часто обирають не ту, яка їх кохає, а ту, з ким просто легко. Але от питання в іншому. Чи хочеш ти бути зручною, да, чи все ж таки бути щасливою? І якщо це відео тобі відгукнулося, обов'язково напиши про це в коментарях, чи була ти в такій ситуації, як ти з неї вийшла, давайте поговоримо в коментарях, тому що я знаю, що кожен з вас гідний більшого, і я хочу, щоб ви про це пам'ятали. Якщо ви бажаєте записатись на особисту консультацію ТАРО або психологічну, ви можете це зробити, написавши мені в інстаграм. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, TikTok, всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Підписуйтесь, я вас цілую, обіймаю. Любіть себе!